Що спільного між космічною станцією та героями наукової фантастики? Штучна гравітація – це не просто елемент фільмів, а реальна наукова концепція, що може вирішити одну з найбільших проблем довготривалих космічних місій. Уявіть, що ви крутите відро з водою. Вода не виливається, бо відцентрова сила притискає її до дна. На цьому ж принципі базується і штучна гравітація. Коли станція обертається, стіни притискають вас до себе, імітуючи гравітацію. Що швидше обертання, то сильнішою буде ця гравітація. Довготривала невагомість призводить до атрофії м'язів і втрати кісткової маси. Штучна гравітація може запобігти цим руйнівним наслідкам для здоров'я астронавтів. Вона також зробить життя у космосі набагато комфортнішим, з нормальним сном, їжею та фізичними вправами. Чи побачимо ми такі станції у реальному житті? Цілком можливо. Що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях.